Т шістдесят два від ITALERI, який я купив за шістнадцять сорок дев'ять євро, а міг купити за шістнадцять сорок дев'ять. Сука. На вибір дано аж три варіанти, два радянські та один сирійський. Я думаю, не потрібно пояснити, який я вибрав. Модель відлита нормально, деталі її чіткі. Але тут щось пішло трошки, мабуть, не так. Башні стикуються зі швом, плюс катки мають теж шов, тому їх потрібно зачищати. Але механізм підйому у гармати, чесно кажучи, всратий. Бо тому що башня або стикується з здоровенними щелями, або вона просто не підіймається. Я тупо я не зрозумів, як його просто зробити так, щоб воно працювало нормально. І просто подивіться на оцей люфт башні. Я такого взагалі в житті ніколи не бачив. Кажу одразу, я не чіпав поворотний механізм її. Він, він тут в оригіналі такий, як є, я його не підточив. Просто подивіться на оце, вона ж назад вперед ходить. Взагалі вільно. Але якщо ви думали, що це усе з приколами з башнею, ні. Подивіться просто, як вона болтається, як сосиска. Ну, просто подивіться на оце. Я перевертаю модель, і башня тупо сама літає по танку. Вона взагалі не тримається. Тільки якщо її або чітко прямо поставить, або чітко назад. А так вона, вона взагалі не тримається. А от про це я взагалі хочу помовчати. Але не дивлячись на усе вище сказане, модель має досить непогану проробку, а особливо мені сподобався Д Ш К, бо якщо порівняти з журналом, то це просто земля і космос. Так, трохи кривоватий, але для мене нормально. Під, з пивом піде.